Добрий день. Я мама особливого синочка, якого звати Макар. Йому 10 років. Він навчається у 4 класі, але, на жаль, він сам не може ходити до школи. Я постійно з ним займаюся і вожу його в школу. У один рочок йому поставили діагноз ДЦП, і з того часу ми усе проходимо з ним реабілітації, їздимо по всіх куточках нашої України. В даний час ми зробили йому вже 4 операції на ніжки, одну на очки, одну на спину. І наші кошти вже вичерпані. Ми не маємо змоги оплатити наступну нашу реабілітацію, яку ми хочемо пройти у Трускавцях у клініці Козявкіна. Ми дуже просимо і звертаємося в благодійний фонд «Рідні люди» і дуже-дуже просимо їх допомогти нам пройти наступний курс реабілітації і всіх людей.
Я дуже хочу ходити з друзями, грати у футбол і ще в якісь позитивні ігри. І хочу назавжди з цим покінчити, забути це, що я колись не вмів ходити.
Ми вам щиро вдячні.